Кращі навушники з Aliexpress, друзі. Великий топ у короткому форматі. У всіх категоріях аудіотехніки. Перше місце. Technics E A H A Z сто. Це найкращі бездротові внутрішньоканальні T W S наушники серед усіх моделей по звучанню, друзі. Друге місце Huawei FreeBuds Pro чотири. Ви отримаєте емоційний звук з помірними низькими частотами та в міру яскравими високими. Головний мінус звучання Huawei – це незначний недолік басу та вузькувата сцена. Третє місце Realme Buds Air сім Pro. Це найкращі T W S навушники серед всіх моделей до ста п'ятдесяти доларів. І в цих навушниках просто відмінний рівень звучання. За всіма параметрами звук тут найкращий до трьохсот доларів. Так, він кращий, ніж у Huawei. Huawei кращий за сумою параметрів. Четверте місце OnePlus Buds три. І це найкращі бездротові T W S наушники до п'ятдесяти доларів. За звучанням, за функціоналом та за конструкцією. Як для Android, так і для iPhone. П'яте місце Realme Buds Air сім. Це найкращі бездротові навушники до тридцяти доларів за якістю конструкції, за звучанням та функціоналом. Ну і, звісно, підписуйся на MyChooz, тому що попереду тебе чекають підсумкові, головні рейтинги року по аудіотехніці.